Доброго всім дня! Хочу поговорити про те, як, коли ви вже переселили бджоли у вулик з бджолопакета і на наступний день оглядаєте їх, як вони заспокоїлися, обліталися, на наступний день ви їх оглядаєте. Перше, що треба зробити, то перевірити маточку. Якщо вони її випустили з кліточки вже, вона вже ходить, все, треба її знайти. Але новачки можуть часто її не знаходити, бо матки є таке, у них вони можуть, ну, прятатися, межі бджоли вони тичуться, можуть ось тут сюди крайчиками, бачите, тут такі, вони може отак, отуда, ось сюди, або тут біля дощечки сидіти, може сюди знизу лазити. Но як перевірити ще, якщо ви матку не знайшли на наступний день або через два дні, ну, ну, ну не знайшли сте її, і ви вже переживаєте. На що варто звернути увагу, аби, якщо ви її не знайшли, чи є яйця в сотах. Ось дивіться, якщо є личиночка, ну це вже такі великі. Так, так, зараз знайду. Ось тут, під верхом, ось, бачите, видно. Маленькі, о. Ось так видно. О, бачите? То яєчка, то свіжі, знесені. Ось бачите, як її обкружили гарно. Кружечком, так, сонечком. І якщо є яєчка, то тоді все в порядку. Можливо, ви її просто не знайшли. І вона може бути як на рамочці, так може бути на боковій стіночці. Ну, на цю, якщо двох, на дві сім'ї вулик, та на цій розділюючій стіночці, може, або десь збоку, може, або десь на рамочці ви її пропустили. Тому варто почекати, скласти сім'ю на місто, почекати годинку і передивитися знову. І знайти її. Я думаю, що якщо вона була все добре, вона була в клітоці, то вона має бути обов'язково у вулику, бо о, ну, то дуже рідко, якщо там щось не може бути не так, якщо то їхня рідна матка, з якою вони, ну, ви їх купили з, з них, то якщо ви підсаджуєте матку, то, то вже зовсім друга історія. Але якщо ви купили пакет, то в нього входить маточка, то думаю, ну, пошукати її варто, це все нормально, чи вона сіє. Тому, е, кажу, вона ще може тікати, ховатися між бджолами, но, но новачкам важко нараз зорієнтуватися, можуть, ну, спанікувати, ож втратили десь матку або бджоли її вбили. Тому не варто зразу панікувати. Якщо ви бачите, що є яйця маленькі, свіжо, ну, то видко, вони маленькі, це тепер однодневні Камера просто не фокусується. Тому не варто панікувати, варто ще раз передивитися, перешукати, бо не раз і я шукаю, не можу знайти. Вже, вже, вже сам думав, воно десь діла, туй била, а вже а не можу знайти. Тому варто заспокоїтися і скласти сім'ю на місто, і через, кажу, через трохи почекати півгодинки і знову передивитися. Вона може, кажу, бути десь на стіночці, десь може лазити, і ви її просто не побачили, може на рамочці, просто сховалася між бджолами, бо матки такое люблять лізати, ховатися, вони від людей не, не дуже люблять. Є, є такі спокійні, а є такі дуже, в мене такі деколи бували, що ну не може її знайти, ну, ну просто вона, а вона сидить ось тут, або знизу, і ви її шукаєте, передивляєтесь, а знайти не можете. Що ще? Якщо ви поклали вже роз-, то, то вже матка почала сіяти, все, е, мо-, якщо треба, можете поставити бокові і верхні подушечки, утеплювачі, якщо потрібно. Зразу не варто натикати туй повно рамок, знаєте, бо ви ся зрадували, що у вас бджоли, і ви туй натикали повний вулик рамок. Ні, то не треба робити. Зразу не треба доставляти вощину, якщо, ну, якщо вже дуже багато бджоли, допустимо, у вас великий пакет на три сели, вам там тільки що туди мож, або варто лише скорше докласти е, сяку вже відстроєну з кормом туди, то їм буде добре. І вже через тиждень-два десь туди вже варто класти вощину. Всім гарно дякую. Лайкайте, підписуйтеся і поширюйте.